Усім привіт! Вийшла на природу для того, щоб зробити розклад. Закінчується коридор затемнень. Та й добре. Та й добре, що щось закінчиться. Можливо, щось нове прийде. Сьогодні гарно помедитувала і вирішила, а чому не зробити таку роботу над помилками, на висновки і заглянути, що буде попереду. У нас сьогодні дві колоди. Це колода Саніта і колода Таро Рук. Це буде перший варіант, це буде другий варіант. І ви робите свій вибір, обираєте або перше, або друге, а ми дивимося, що нам хочуть передати вищі сили, на що закцентувати увагу, а на що не звертати увагу. Все просто, получимо, получимо апарат, а від вас лайки і коментарі для того, щоб відео побачили інші. Отже, ваш стан на сьогодні саме в коридор затемнень, і це відчуття того, що ви цінні, цінні в цьому світі, ви є та клітинка, яка в механізмі Всесвіту, ось так скажу. І ви просто розумієте, тут вже є усвідомлення того, що я є. І що я можу щось привнести, я можу щось зробити, я важлива сама для себе і для світу. Закінчився. Закінчуються ваші страшки, розпочинається момент, коли, коли починається рух, можливо, буде мова йти і про кохання, але йде рух у налагодження стосунків. Стосунки, причому ви берете напрямок на орієнтир на соціум. От так цікаво. І при тому ви отримуєте досить, ви знаєте, такий досвід, позитивний досвід, і він буде вас накручувати на те, щоб ви просувалися далі. І ви скажете, окей, я справді цього хочу. Раз, два, три, чотири. Я получаю від цього певні свої дивіденди, я спробую це зробити ще раз, і я йду чітко до цілі. Хм. Чого ви не помічаєте? А ще подивимося, від чого ви позбулися. Такий процес іде, коли ви знов почуваєте себе великим магуном, я можу, можу, да, а по факту ви знаєте, що ви можете здутися. І Ну, це було вже не, не один раз, і якось воно все... Ага. Ну, просто тут іде великий такий перепад від плюса до мінуса. Плюс-мінус, да, ви загорілися і впали в мінус, загорілися і впали в мінус. А тут якось вже починається інша, все ж таки коридор затемнень дав вам перепочити. І тут іде збалансування, повністю збалансування, і, в принципі, ви йдете на вірному, по вірному шляху і маєте самі вже вміти контролювати цей баланс, щоб не падати хочу, не хочу, буду, не буду, а й завтра, післязавтра. Ось так. І, і ем, від того образу, який був раніше, у вас дещо не получалося, тут ви виходите, потрохи виходите в саме, ну, найпозитивніші моменти, це коли виповнюються всі ваші бажання. Тобто, да, були неудачі, але маленькими кроками ви приходите до досягнення цілі. Це те, що ви не помічаєте, добре? Що закрили? А чи варто говорити, що закрили? Ну, я думаю, що тут скоріше закрили, <laughs> закрили, мабуть, невдачі, да? Закрили уроки, які вас вчили до досягнення певних мрій і вашу, ну, я не хочу казати предназначення, але закрили, пройшли ті уроки, які ви мали пройти для того, щоб робити свою справу. І далі навіть заглянути вперед я не можу, тому що закриваються, закриваються відповіді, є лише, закривається те відчуття, коли вам було... Тут вже від людини, яка розуміє, як це все важко, як їй все це йде, так цікаво, яка вже декілька разів робила спроби, і знаєте, як алкоголік каже, там, людина, яка там багато вживає, вона каже, все, я вже не буду пити, все, з завтрашнього дня я вже не п'ю. От у вас був такий стан і продовжував, да, вживати, то тут у вас іде перетрансформація, і ви розумієте, що, ну, так я вже жила. І от ця фаза закривається. Тут вже змінюються ваші позиції, ви вже знімаєте З того, що я хочу, не хочу, оновлення. Ну, в принципі, все. Закриваються ті програми, які вас водили в колесу, по колесу фортуни різко вверх, різко вниз, різко вверх, різко вниз. Ці програмки вже закриваються. Ви навчились, ви розумієте, як маєте працювати і як маєте діяти, не покидаючи самого себе як, як істину. Ось так. Давайте подивимося поради. Ідіть трансформацію, сміливо йдіть, отримайте перемогу і контролюйте. Угу. Давайте ще, тому що йде два старших аркана і маємо якось з вами, я думаю, я хочу більш детально, тому що ви трансформацію скоріше пройшли, це як порада вам, і стабілізувалися. Причому стабілізувалися як імператор, і знов виходять <laughs> просто, дивіться, раз, два. Угу. Виходять просто старші аркани, які говорять, що м, тепер на своїх помилках навіть ти вже можеш вчитись, вчити, але просто не поспішайте це робити. І м, прийшов мій дружочок Банді, ну як в відео без Банді. Ось, і тут а, варто, спираючись на свій досвід, діяти вже по системі і довіряти вже собі, вже просто знаючи, що ви клітинка Всесвіту, да, і ви маєте довіряти собі на всі сто п'ятдесят. І вже із фундаментальності себе виходити, виходити в рух, в рух, в план, робити це вже з радістю, тому що багато чого пізнали. Ну, такий ніби простенький, але досить глибокий. Я вас вітаю, реально робота проведена, проведена глибоко, відстраждали вже. <laughs> От, тому, мабуть, і така насолода річкою і всіма принадами природи, не дивлячись на те, що трохи хмарно і незрозуміло, але дощу нема. І плануйте, йдіть в нове, але все це з легкістю, і з любов'ю, і, і з таким, знаєте, що і прибуток буде, і достаток буде, і маєте вже опиратися на себе, а не на будь-якого партнера. Тут класнючо, правда. Тут коридор затемнень для вас. Все погане вийшло реально, і залишилося все добре. А ми переходимо до другого варіанту. У нас таро рук. І давайте подивимося, яка ви, який ви, виходячи з коридору затемнень. Розговорилися сьогодні, розболталися. І у вас виходить колесо фортуни. Ну що ж, ну що ж, наші програмки Наші програмки, дивіться, які у вас асоціації з цією картою, досить цікаво, досить. Повертаємо, да? Повертаємо. І маю прокоментувати закриті двері. І повертаємо. І, мабуть, те, що ви мали зробити, і у вас не виходить, і ніколи ви не задумували, що варто над цим не думати. І вітають постійно думки, мрії, ви вертаєтесь в одне те саме постійно, і не реалізуєте, і не робите, а може і робите то так на півноги. Я такий взагалі виріс. <laughs> Вираз на півноги. Але так воно і не реалізується. Ви стукаєте, стукаєте лобом, а воно не реалізується. Так цікаво і повертаємо, кидаємо, завертаємо. Можливо, там десь на півдорозі ви залишили саме те, що варто, на що варто звернути увагу, а ви звернули на інше і пішли іншим шляхом. І дорога то була, бачите, яка ізвіліста. Я перепрошую, у мене трошки насморк. Нежить, да? Дивіться, була дорога, і десь ви там, саме там десь загубили саме ту істину, яку мали познати. І повертаючись, відкидайте цю ідею, яка вас реально, вона трохи вас вже виснажує, тому що йдуть вже червоні лінії, які говорять, що перебор, багато енергії, вже критично. І ваша, вони попереджають про те, що ваша мета має бути з легкістю. З легкістю, коли у вас буде натхнення, деякі говорять, коли буде поток. От, от саме цей стан має бути, коли ви щось робите. Давайте ще побачимо. Угу. Коли просто педалі горять для того, щоб здійснити те, що хочеться, не знаю, чи варто, чи краще на природу дивитися, чи все ж таки хочеться на карти. І вони говорять про те, що все має, от просто все, живіть настільки на позитиві, щоб ви просто відчували, що це саме ваше. Дивіться, про те, що педалі горять від того, що ви маєте робити, і вам по барабану, хто там що скаже, ви закриваєте очі, починаєте діяти, почуваєте себе самим щасливим і просто готові обійняти світ. Але тільки в тому випадку, коли ви знаєте, чи, що ви займаєтесь саме своєю справою. Ні, ну ні, тоді, тоді і ні. Ось так. Давайте подивимося, що ви не бачите.
Що не просто так вам даються труднощі, і ви навчилися на цих труднощах. І тут ще ви ж розумієте, що ви в цих, там, де у вас не получалося, ви отримали певний досвід для чогось, для певного, да, там, для певного іншого роду діяльності. І це треба варто поважати. Да? Угу. Да, струсити себе, як зробив це Банді, як завжди. Він у нас труситься під час розкладу. Все має бути, вже нестабільна якась у нас камера, зараз я поправлю. І має відбуватися, має відбуватися, знаєте, такий, от на даному етапі має бути все на поднятому настрої, в, в такому, що б таке зробити, щоб було красиве, що я от давно мріяла, от я так хочу, я це зроблю. І це хай буде проєкт на, там, на місяць, на два, або на тиждень в кожному по-різному, але я цим хочу займатися не через те, що це якийсь часовий простір, а через те, що це буде красиво, і я це зроблю, і це класно. От вас просять звернутися ось до цього, до такої спонтанності навіть, до ем, кайфування під час того, що ви робите. От класно кайфувати, да? Не писати книжку не для того, щоб там типографія вже вас піджимає, а для того, щоб ще редакція, а для того, щоб просто ви отак просто в стані да, да, я хочу, я хочу. Так. Чого ви не бачите? Угу. Угу. Ну, що ви маєте заробляти гроші взагалі-то, взагалі-то, і ви себе довбете за це, і від цього для того, щоб заробити. Да? Давайте ще мені трошки. Угу. Ви примушуєте себе. А, ні, тут ще якась прийшла інформація про те, що за безцінь я працювати не хочу. Я хочу виставляти більше ціну. І вам страшно. Ну, як страшно, у вас меня терзают смутные сомнения. Але якщо я запущу цілий процес, то мені прийдеться, то в мене не залишиться місця для мого життя. Це вже буде просто необратимий процес.
М. Я б на вашому місці, як говорять карти, про це не думала, тому що все стане на свої місця. Не все те, що ви планували, буде саме так за вашим планом, тому що тут є певні корективи і тут є певна гармонія, яка має бути, але ви настільки згущаєте всі фарби світу, що не бачите. Ну, для вас якось майбутнє буде важким, тому що сам процес як, як рване, і ви скажете, блін, а де моє життя, а чим живу я? Отак дивно, але вам, вам надаються можливості, і ви їх не хочете приймати. Яка причина? Що? Що вас тримає? Так, ви будете получати задоволення, це буде кайф. Угу. Мабуть, вже є досвід такий, але цей досвід, який призвів до того, що все, все одно були маленькі гроші. Якщо ти, що там, працюєш, ти опустила час і все, і ти опустила все. Ні, це трохи відходить від норми, ні. Ні, ні, ні. Вам варто робити все реально на вашому піднятті, на вашому позитиві, і тоді ви отримуєте в цей раз, після коридору затемнень, ви отримуєте більший, більший варіант. І там, де творчий процес, там зверніть увагу. Яка порада для вас, що я ще маю сказати? М-м, сміливо йдіть, тільки дивіться, заручіться підтримкою, ну, хай буде вищих сил, заручіться підтримкою інших людей, причому, знаючи вже помилки в спілкуванні, введенні певної справи, я не знаю, чому мені от прямо йде, що це мова йде про бізнес, можливо, про пару, яка має бути разом, але тут має бути якась програма лояльності до партнерства і чітко тримати, ви вже знаєте, де ви можете закосячити, де ви можете підняти, де ви можете опустити. І контролюючи цей процес, ви можете спокійно просуватися вперед по колісниці, тобто там бачу ціль, не бачу перепон, причому тримаюся досить врівноважено, і у вас є це врівноважено, вона вже з'явилася, і ви можете за це не хвилюватися і не відступати від свого напрямку, але його трохи змінювати. Так багато не говорила, що аж цікаво. І в кінці реально збуваються всі ваші мрії.
І по справам вашим буде дано, да? Не закривайте себе, ви вийшли з цього блоку, просувайтеся сміливо вперед. Угу, ви пройшли трансформацію. Все, всі, всі перепони, які могли бути. І просто, що ви тут закрилися трохи емоційно після того, як були невдачі, а вам варто відкриватися вже і кайфувати від цього життя. Ось так, друзі, чекаю ваших коментарів, ваших вподобайок, діліться з друзями, а ми йдемо далі.